Добрий день, мої з Конотопа. Конотопські куми продовжують започаткований нами ж челендж Україна двадцять двадцять два. Прийшла війна до України. Забули всі ми про ковід. У цю складну лиху годину найголовнішим є життя любить.
Життя одне. Його прожити треба, щоб соромно в подальшім не було. Щоб в країні нашій мирне, чисте небо, щоб ниви колосило, щоб раділо місто і село.
Щоб бігли радо в школу діти, щоб відновилися дороги і мости, щоб на клумбах веселились дивоквіти, щоб здоровими були і я, і ти.
Щоб назавжди зникли розпач, біль і морок, щоб зникли негаразди і журба, щоб у міжнароднім трибуналі лютий ворог сповна отримав, а не пустив збіга.
Covid забули. Ми забудемо й війну. Вона завершиться найближчої десь днини. Уся Європа вдячна нашим Зе Се У, які несуть вже перемогу для країни. Слава Збройним силам України!
Слава нашим героям!